Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою щойно тільки приїхали з занять. Я вже і, знаєте, зранку як встала і не рада була, що спогодилася сьогодні їхати, тому що вчора, як почався лити дощ, весь вечір, всю ніч, сьогодні зранку, зранку трохи помалу, знаєте, переставав, я не встигала зрадіти, що дощ скінчився, він знову пустився. Але коли нам вже виходити було, дощу не було, ми навіть не парасольку з собою не брали, нічого. Добиралися сьогодні на заняття з пересадкою, все ж таки наш тролейбус щось змінив маршрут, більше туди не ходить, не знаю, чи це тимчасово, чи на постійній основі, але довелося е, доїхати там до, до, ну, майже до центру, е, перейти на іншу вулицю, спуститися одну зупинку і там чекати далі, щоб доїхати. Але встигли буквально за п'ять хвилин до <laughs> початку занять, встигли ми приїхати. Відзаймалися, походили, побродили, нічого не знімала. Думала сходити в А Т Б, потім мені стало ліньки <laughs> тягнути. Думаю, невідомо, як ми там добиратимося зворотнім шляхом, тягнути якісь торби, не дай Боже, дощ пуститься. Не стала, я прийшли, скупилися в чудомаркеті. Я сьогодні зранку чоловіка попереджала, що сьогодні на вечерю будуть пельмені, бо кажу, в мене нема сил. <laughs> Я вже, знаєте, зранку нема сили, думаю, накатаємося, налазимося і звідки вони ввечері появляться. Але Аліса мене купили пельмені, зараз покажу покупочки невеличкі. Але Аліса мене потягнула далі, вона лізла в усі, в усі ці магазини до Єви, до Простору, до Копійки, до Смайл Маркета. Це теж такі, такі в нас мережі господарчі, там, що там іграшки є і для дому, для хати, все що завгодно. Лізе скрізь дає якісь іграшки. Взяли їй там наборчик повітряного цього пластиліну, взяла батарейки, десь вони в сумці, мабуть, лежать, тому що я вже казала, по-моєму, казала, що в іграшки, в іграшках посідали батарейки, треба.
Що? Посідали батарейки, треба позамінювати і все щось ніяк. А це коль туди зайшли. А, і одразу ж на ринку е- підкупила овочів та думаю, можу зробити рагу в мультиварку, зараз все позакидаю та нехай собі тушкується. І оце ж не можу відійти, треба слідкувати, пильнувати Алісу, щоб вона не, не потягнула до рота цього пластиліна. Ну, зараз я швиденько якось. В хаті бардак, як завжди, Аліса ігрушки скрізь розкидає. Мабуть, в усіх, в кого діти є, у всіх так, не тільки у мене. Так, взяла на ринку кілограм помідорчиків, називаються Машенька, по двадцять п'ять гривень. Цибулі зеленої пучок, не знаю, якщо чесно. Це брали в Кулиничах булочки з маком. Сир ось такий в Чудомаркеті тридцять дев'ять гривень. Далі два баклажани, два кабачки. Баклажани по тридцять п'ять, кабачки по двадцять вісім. Гомілки у нас в свіжині, відділ нашої, наша ряба. Гомілки зараз по акції сто чотири дев'яносто, по-моєму, ну сто п'ять гривень взяла. І взяла теж по акції ось такі пельмені вісімсот грам, три м'яса. Вони непогані, колись брали. І зараз по акції вони коштують дев'яносто дев'ять гривень. Чому б, чому б не взяти? Так, треба їх поки що покласти в морозилки. Трошечки підсмажила, зараз вже вімкнула мультиварку, буду закидати потихеньку. У мене ще картопля начищена, але буду на ходу. Закину м'яско, закину капустку і якраз буду картопельку чистити та одразу різати, додавати. Нічка в нас пройшла нібито тихо, нібито, в принципі, в місцевих чатах нічого такого не бачила. Чути теж нічого не чула. Так що так. Зранку дуже холодно було. А ось десь після п'ятнадцятої години якось, знаєте, я ж розстібнула куртку. Розстібнула куртку і відкрите в мене горло було, і якось навіть, ну, нормально, комфортно було. І продавчиня на ринку теж каже, мені каже, здається, чи тепліше стало. Я кажу, може, вітру просто немає, якось, може, розпогодилося, ну, дійсно тепло. Аліса поки стояла, поки я ото овочі складала там сумку пакета. Е, почала взагалі шапку знімати, вже здирати.
Так що так. Так. Шкварчить, і мене зараз не чутно буде. Ми ось тако зробимо. Сьогодні зранку, поки е- гріла сніданок, вімкнула, знаєте, що мені попалося? Е- на днях, кілька днів тому, я не знаю, де Женя читав, можливо, десь це в, теле- в Телеграмі було, що... Як же ж там було? Ну, в общем, що е, парацетамол викликає аутизм. Ну, що, ніби це від парацетамолу все. І це нібито в Америці виявили, чи дослідження якісь провели, чи, чи що. Ну, він мені не пересилав статтю. Я ще думаю, та ну. <laughs> Ну, в общем, в общем. А це мені зранку, <coughs> думаю, вімкну щось, щоб мені тут балакало, щоб мені якось веселіше було. Аліса ще там тільки прокидалася потихеньку. Е- і попався мені оцей доктор Комаровський, я на нього взагалі не підписана, але як щось десь попадеться цікавеньке, то якщо є якась вільна хвилинка, то можу і подивитися. Ну і, в общем, якщо в двох словах, в двох словах він сказав, розкритикував, це заяву зробив Трамп, сам Трамп, і, і Комаровський каже, на мене посипався там шквал негативних коментарів. Ось навіть Комаровський сказав, ой, навіть Трамп сказав, а ви щось там нічого не коментуєте, нічого не кажете, нічого не цей. Ну, в общем, в общем, Трамп сказав, а, а лікарі, професора там все кажуть геть проти, протиполож, протилежне. Протилежне, що це повна маячня. В общем, суть така, що просто витискають якісь, знаєте, фармацевтичні або фірми, або назви, або якихось виробників, нібито умисно роблять, нібито умисно все це роблять, щоб витиснути просто там конкурентів, там звільнити для когось плацдарм, ну це я так своїми словами. А люди і дійсно будуть вважати, ну, не знаю. Я, наприклад, не пам'ятаю за час своєї вагітності, щоб я приймала щось, що містить парацетамол, щоб я якісь жарознижувальні препарати застосовувала. Так що Так що, так що. Трамп сказав, і всі свято вірять в те, що він сказав. Він у нас, мабуть, авторитет. <laughs> Так що так, щось я ще вам хотіла розповісти. Вчора м- пізно ввечері пішла на кухню, не вмикала світла. Е, щось, а, якісь оці, знаєте, оця мозаїка така дрібна, що там складати. Я забрала, бо Аліса ото пограється, і коли награється, ну, і починає розкидати по всій хаті. Це завжди з якимись дрібненькими, з конструктором, з якимись бусинками, з цими, що на шнуровку надягати, там нанизувати. І так само і з мозаїкою. Я ото поскладала в пакетика і думаю, щоб вона не бачила, от сюди на буфета наверх е, поставлю. <coughs> Не вмикала світло, нічого. Як я не побачила. В общем, отут з краєчку під, підходжу біля вікна. І щось мені заважає, ще таку підсовую. Як бабахнулася, стояла там зверху. Це теж я її поставила туди, щоб <laughs> Аліса не бачила. Стояла там банка з вареною згущенкою. Це Женя якось купляв нещодавно. Вона відкрита була, ну десь пів банки, можливо, більше там було ще. Добре, що тут, окрім мене, нікого не було, і я стояла з краю, Аліса з Женєю були в кімнаті. Як розлетілася вона на всю, по всій підлозі, по всій кухні, це на дрібні, на дрібні осколки, все в склі, все в згущенці. І ще й що, розпечатати? Аліса принесла. Е, і ще й пошкодила підлогу. Не те, що просто там фарба здерлася, а прям в самому, ну, сама дошка пошкоджена, але то, то все дрібниці. Все взяла. А то де подівала, треба піти подивитися. Пішла подивитися, не бачу, було в неї два цих, два пакетика з пластиліном розпечатані, жовтий, зелений, я їх вже не бачу. Вона <coughs> ліпила, ліпила, на іграшки ліпила. А де він?
Де він подівався? Ну, вона така може заникати, може воно в неї закотилося десь під ліжко, можливо. Буду зараз дочищу картоплю, буду шукати, піду. Я не думаю, що вона з'їла, тому що вона там під'їдає. Я ходжу, контролюю там макарошки з котлеткою, з яєчком, з помідорком. Я їй, до речі, вчора ото гріла, ну, нам з нею гріла ото пюрешку з куркою, з яйцями смаженими. Почистила пів цибулинки, і я їй так добряче, ну і собі, і їй е- дрібнесенькими такими кубичками порізала і перемішала так з картоплею і помідорчик також. І вона все з'їла. Думаю, треба таке, знаєте, що, щоб віруси вбивало, вбивало, підсовувати, якщо виходить, що вона їсть. Ну, звісно, вона в чистому вигляді таке не їстиме, але, але, але добре, що є путі, шляхи відходу. В общем, понарізала капусту, картоплю, трошечки шампіньйонів, цибулю, моркву, червоний перчик. І додала трошечки води, тому воно перестало бушувати. Зараз воно там прогріється, просяде і додам, порізала ще один кабачок, один баклажан, а ті два поріжу і закину в морозилку. Я так минулого разу теж робила, і потім дуже зручно, коли теж рагу, по-моєму, я в сковородці робила. В сковородці теж дуже смачно, але, ну, відрізняється. Ось у мультиварці мені чим подобається, більш воно таке все, знаєте, розваристе, таке пропарене, хоч губами їж, і для Алісі краще воно таке більш соковите виходить. На сковорідці воно більш таке все, що обсмажується, і таке більш сухеньке. Ну, і, і тако, і тако смачно. А потім е, в кінці ще додам томати, додам зелень, додам трошечки чесничку. Забула ще показати, ще головку чеснику купила, тож піду поки що займа, поки що займатися з Алісою, бо вона вже кидається цим пластиліном по всій хаті. Буду збирати, відшкребати та шукати, де вона там поділа той зелений. У мене вже тут фінішна пряма. Зараз спробую, що тут на сіль, може щось додати. Вже і чесник сюди, такого великого зубчика порізала, зелень. Все пропарилося.
На смак смачно, але таке ніби солоденьке, треба солі трошечки ще додати, там буде взагалі топчик. Все вимкнула, вечеря готова. Вечеря готова. Все ніяк не можу зробити оцю плитку, доробити, тому що Аліса вчора вдень взагалі не спала. Зранку ми, що вчора, що сьогодні, отож збиралися, поїхали у місто. Е, Сьогодні теж вона, хоч ми каталися, походили, погуляли, вона позаймалася, але все одно, все одно не спить. І вчора вже було дванадцять ночі, і вона гацала, гацала, стрибала, Женя вже спить, укутався ковдрою, одіялом. Вона по ньому лазить, <laughs> стрибає, я нічого, я її ото забираю на диван, кажу, давай лягати, все вимкнуто. Вона, вона залазить на ліжко, вмикає світло, коли їй потрібно, вимикає, коли не потрібно його вимикати. Шкоднічає, в общем, відлежалася, відсиділася, відіспалася вдома і тепер нема куди їй дівати свою цю енергію. В общем, якось так. Ще сьогодні зранку, крім Комаровського, дивилася, вімкнула, е, по-моєму, доктор Берг називається, я не знаю, він американець чи звідки він. Часто він попадається мені на просторах Ютуба. І не пам'ятаю точно, як було, була назва відео, відео, але це стосується симптомів, коли у вас недостатньо вітаміну Д в організмі. І там прям, що не читаєш, все про нас. <laughs> Я не знаю, як у вас, але в мене ось особливо останнім часом оця втомленість, якась прям апатія, що нічого не хочеш робити, нема сил, все ломить, поясниця болить, якась така тупа біль у м'язах, ці такі тривожні стани. Знаєте, стільки всього він перелічив, і все це можна до нас, <laughs> до нас віднести. Думаю, чи дійсно колись мені виписували вітамін Д, я пропила і більше ніколи. Оце для Аліси купляла. І лікарі часто теж кажуть, що вітамін Д приймати, але якось я перестала їй давати.
Е, ще що було, і він сказав, це особливо в дітей проявляється, коли спиш, особливо коли спиш, пітніє голова. Це не тільки дітей стосується, але ну, і дітей, і дорослих. Коли сильно пітніє голова, бо у вас волога подушка після сну, це теж свідчить, що у вас недостатньо вітаміну Д, тож треба якось сонця вже <laughs> днем з огнем не знайдеш на вулиці, треба якось все одно підкупити. Не знаю, скільки він зараз там коштує. Треба купити та приймати хоч потроху. Можливо, і стан якось покращиться. Добренько піду до дитини, можливо, вдасться її убаюкати та займуся врешті-решт. Не можу нічого робити, не можу вже зробити тут порядок. Вже е- тиждень пройшов, зараз вам покажу.
Вже тиждень, як прийшла посилка, це куплена за донат від підписниці пані Золотоус. Ім'я, на жаль, не пам'ятаю, вибачаюся. Це купляли для Аліси столик і стульчик, але поки що не можемо, <laughs> не можемо ніяк зібрати.
Тому що в хаті безлад, повиносили отож все з кухні, все наставлено. Зараз вже трошечки, можливо, Аліса щось розповідає. <laughs> Пісеньки які співає. Е, маю надію, що вже цими вихідними якось все порозставляємо, порозкладаємо, збереться столик. Ще й досі дверцята від шафи не поміняне, не прикручене. Нібито нічого такого, на все не вистачає часу. То одне, то інше, то п'яте, десяте. Так що якось так. Добренько, на сьогодні буду завершувати відео. Аліса прийшла до мене. Прийшла до мене помічниця мала. Дякую, що дивилися, що ви з нами. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Що таке? Що? Що? Що таке? Всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші. До наступного відео. Давай, пока-пока. Що ти, на ручки хочеш? <laughs> Ну, що? <laughs>